У Конотопі існує дуже гарна традиція, започаткована студентами і працівниками Конотопського інституту Сумського державного університету. У світлий день Христового Воскресіння треба обов'язково поділитися радістю з тими, кому її не вистачає. Волонтери політехнічного технікуму своїми світлими почуттями діляться з дітьми, які живуть та навчаються в інтернатах міста. Акцію «Пасхальне диво» дітлахи обожнюють і щороку з нетерпінням чекають на неї. Малеча навіть малює спеціальні плакати з різноманітними побажаннями.
Я людям желаю, щоб у них получилися на Пасху паски красиві, щоб яйця були красиві, щоб, ну, і щастя, здоров'я, там, красоты, уюта, тепла.
Здоров'я, щастя, всього получшого.
Щоб ви були всі здорові, щасливі і ніколи не хворіли.
На Пасху здоров'я, щастя і учням, щоб гарно вчилися.
На жаль, цьогоріч у зв'язку з тривожними подіями в Україні акцію довелося переформатувати. Спонсори, що допомагали волонтерам, тепер всі свої сили спрямовують на допомогу Збройним силам України. Отож, організатори вирішили порадувати дітлахів на вербну неділю.
Ми вирішили дещо змінити формат, і ось те, що ви стали свідками цього року, ми вирішили не збирати пасочки. Фінансово це не було тяжко для наших спонсорів, тому що вони допомагають, багато з них допомагають військовим зараз і так далі. Тому ми вирішили переформатувати її в таке спільне святкування Дня вербної неділі.
До заходу активно долучилася Українська православна церква. Отець Павло впевнений, що допомога знедоленим діткам не має існувати в межах «нагодували, одягли та взули». Треба завжди пам'ятати і про їжу духовну.
Церква покликана для того, щоб робити ту добру справу, щоб відновлювати віру у тих серцях, особливо в цих діточках. Бо я все кажу, це дуже добре. Ми сьогодні відвідували з вами школу-інтернату, ми сьогодні відвідали оцих діточок. Це діти-сироти, напівсироти, інваліди. І що ми бачимо? Що фонди допомагають, допомагає держава їм, але допомагає в чому? Поїсти, зодягнути їх, щоб їм було уютно. Але якщо не буде в душі, то, на жаль, це все буде намарно.
Організатори акції розповідають, захід виправдовує своє існування вже протягом 8 років, адже кожного разу все більше і більше дітлахів знайомиться з традиціями православ'я.
Б'є верба, б'ю не я. Ну, б'ю не я, б'є верба. Розказувала, що це як з'їсти цю вербу, що буде, да, і буде горло болить.
Тому що Пасха – це святе.
Ясно. А тобі сьогодні подарують таку лозинку. Ти знаєш, що з нею треба робити?
Берегти.
У народі існує повір'я. Радістю обов'язково треба ділитися, бо тоді вона примножується, а серце прагне робити добрі справи. Мають що сказати з цього приводу і студенти-волонтери.
Давайте допомагати дітям разом!
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».